Скорпіони, з вами Oxana_donets. Я тут ось принесла колоду, хоч вона трішки розбавить цю сіру картинку, sorry. Я просто хотіла цей день записати прогноз, тому що сьогодні перша місячна доба, New Moon, да, символом є світильник, то є сьогодні якраз таки найкраще видно майбутнє, того ми з вами його тут і дивимося. Ну, дощ, якась темнота, якісь хмари, машина сіра, ще й костюмчик сіренький наперла на себе, я не знаю. Взагалі картинка не дуже приятна, але ось які карти гарні, красиві. І я сподіваюся, вам і на вересень випаде якась класна карта, яка буквально це все розрядить, зніме оцю напряжену обстановочку, да, і викличе у вас приємні переживання. <laughs> Так що я зазвичай не налаштовуюся ні на які результати, на які там ще щось, але, знаєте, хотілося б, щоб було у вас щось цікавеньке, тому що вересень, боже, це ж перший осінній місяць. Це дуже важливо. Ну, понятно. Так, скорпіони, карта ваша. Фух, мені аж жарко стало, чесно, сила. Подивіться, яка красота, подивіться, яка красива карта. Це карта, це старший аркан. Це перше, що я вам хочу сказати. Зачем я це кажу? Понятно, що ви знаєте, що це старший аркан. А це про те, що це не просто місяць, це не просто якийсь побут, це не просто якісь там обичні справи. Ні, все буде те, що й було, але от сила, це коли у вас та сила є. Коли вона у вас є, коли вона у вас появляється, коли вам, возможно, навіть приходиться нею користуватися. Це сила фізична, сила свого характеру, ваша наполегливість, да, вам прийдеться докласти зусиль. Подивіться, чи думаєте тій жінці легко? Ні, ну кому легко зараз? Нікому не легко. І тому вам у вересні буде по-своєму нелегко. І вам прийдеться показати, хто ви, показати, що ви себе представляєте. Вам прийдеться взяти верх над якоюсь ситуацією, опанувати когось, приземлить, взяти на себе більше відповідальності. Можливо, сила говорить, що вам дійсно доведеться справлятися з якоюсь складною ситуацією або із складним завданням, із складним проєктом, із складними стосунками, да? І вам прийдеться брати ситуацію в свої руки і сказати: все, я сказала, робимо так. <laughs> Тобто це однозначно треба буде потерпіти, звісно, і розуміти, що не все робиться за одну секунду, але треба наполягати на своєму. Все, що ви плануєте собі на вересень, будь ласка, доводьте до кінця. Пам'ятайте, що тут є сенс Тренування певного, да, домінування, да, це все робиться не за раз. І тварина дика приручається не за одну секунду. Просто підберіть, от що б у вас не було, да, може ви хочете когось привабити, може вам треба когось виховати, може вам треба когось перевиховати, може вам потрібно справитися з якимось клієнтом, може вам треба квартиру продати, да, і що вам от треба того клієнта, того покупця, того мужчину, от просто треба повністю приходувати, да, і виграти. Тобто сила нам говорить: ласку, ласку, приміни ласку, терпіння, самоконтроль, золота середина в усьому. І жди, все буде хорошо. Сила, чому я сказала, все буде хорошо? Тому що сила — це завжди про те, що твоє життя, ваше життя, да, воно от піднімається вверх. Все буде краще, все тобі під силу. У вересні твій статус може підвищитися. У вересні тебе можуть підвищити, да? Ну, не просто так подарували, а от ти прикладала якісь зусилля, да? І от ти підійшла до керівника і сказала: давай, ну, все, підвищили. Сила може говорити про те, що ви справитеся з якимись неприємностями, які існують наразі. Можуть бути негативні звички, чому ні? Може бути відсутність дисципліни, може бути надоїдливі сусіди. Да? І от ця сила говорить, що тобі під силу справитися з тим, що ти мусиш. Головне не бояться показати себе, не бояться показати себе світу. І не бояться показати світу, що ти дійсно що то хочеш, і що ти дійсно на що то готова. І тоді усе буквально буде під тобою. Так що бажаю вам дійсно такого сильного, потужного місяця, і нехай ця сила дійсно дасть отакий поштовх. Це, як знаєте, трохи от піднатужиться і все вийде. Так що підписуйтесь, коментуйте, що думаєте з приводу цього, підписуйтесь на Телеграм, да? І буду не проти, якщо поставити вподобаєчку. А ми з вами побачимося трохи згодом. Вересень просто за секунду пролетить. Скоро вже треба буде робити прогноз на жовтень. Якраз мені потім і розповісте, де та сила була ваша.